Добрий день, друзі! Розпочнемо тренування з міофасціального релізу зони наших сідниць та все, всього, що прикріпляється навколо ніг. Для початку роботи нам необхідно буде взяти з вами два е, невеликих м'ячика. Можна взяти м'якенькі м'ячі по десять сантиметрів з пупирками, можна взяти твердий м'яч, тут вже буде залежати від вашого комфорту, спирайтеся на свої відчуття. Я візьму два м'яких м'ячика, тому що сьогодні хочу попрацювати лайтово, наприклад, ви також можете це зробити. І почнемо ми із релізу сідничної області. Спочатку давайте прокатаємо по одній сідниці окремо. Візьміть один м'ячик, покладіть під сідничну зону, згинаємо кульшовий суглоб, колінний суглоб, знаходимо м'яке місце у себе на сідниці між сідничним пагорбом, клубовою кісткою, кульшовим суглобом та крижем. І акуратними невеличкими рухами прокатуємо цю зону за допомогою м'ячика. Нагадую, що можна взяти м'ячик потвердіше, якщо вам занадто легко працювати із таким резиновим м'ячиком. Якщо ми знаходимо у себе якусь а, доволі болючу точку, ми на цій точці зупиняємося, стараємось розслабитись і дати м'ячику проникнути в тканину протягом десяти-двадцяти секунд. Просто залишаємось і відпочиваємо, допоки м'ячик давить на точку і больові дискомфортні відчуття стають дедалі меншими. Після цього ще трішечки прокатали продольно, да, вгору вниз, поперечно, зліва направо, по колу. І тепер маніпуляція наступна. П'ятку робочої ноги, яку ми катаємо з вами, кладемо собі на коліно протилежної ноги і продовжуємо виконувати прокатуючі маніпуляції. Таким чином ми трішечки більш розтягнемо нашу сідничну область, і м'ячик зайде глибше у зовнішні обертачі стегна, та, наш грушоподібний м'яз і ще декілька пар маленьких м'язів, які а, відтворюють ротацію стегна назовні. Ось таким чином попрацювали. І друга сідниця тепер так само. У мене була права, тепер я перекатую, перека, перекочуюсь наліво. А, труднощі перекладу ще, все ще мене <laughs> преслідують. Значить, ліва сідниця у мене тепер працює, а, права в повітрі, я не торкаюся правою сідницею підлоги. І тепер я прокатую продольно, попереково вліво направо і по колу прокатала. Якщо ми знаходимо болючу точку, ми на ній зупиняємося, сідаємо спокійно на м'ячику, розслабляємося і чекаємо, допоки м'ячик проникне в тканини, подіє на них, і нервова система почне віддавати сигнал розслабляти цю зону. Ще трішечки покатали.
Поклали п'ятку на протилежне коліно. Дивіться, щоб ми згинали саме ту ногу, яку прокатуємо, тому що зазвичай е, дехто путає ноги між собою і трішечки не ту згинає. Не виходить ефект той, який нам потрібен. І, власне, таким чином прокатали. Також ще зони, які нас будуть цікавити, це зона середньої сідничної м'язи, да, середній та маленький сідничний м'яз, який у нас знаходиться між клубовою кісткою та кульшовим суглобом. І цю зону ми також кладемо на м'ячик, да, нащупуємо, де у нас м'яке місце. Ми не працюємо з вами по кістковим виступам. Да, сам кульшовий суглоб ми не чіпаємо, клубову кістку ми не чіпаємо. Тобто м'ячик кладемо лише у м'яке місце, особливо, якщо у вас м'ячик такий цупкенький, да, твердий. Дуже акуратно працюємо. І тут так само ми трішечки прокатуємось вниз вгору і зліва направо поперечно. Якщо тут є також больова точка або зона, на ній залишаємось і даємо їй, даємо м'ячику попрацювати з цією зоною, допоки відчуття не почнуть зменшуватися. А, слідкуйте за тим, щоб, як завжди, шість-сім балів із десяти не більше. Якщо більше, то можна додати собі додаткового спазму ще до того, що було перед тренуванням. Тобто можна зробити гірше. І друга сторона у нас. Давайте я зроблю фрістайла і отаким чином прокатаємо другу сторону. Да. Спочатку продольно покатаємось. Ми себе притримуємо перед пліччям, не провалюючись в плече, відштовхуємо себе від підлоги. Верхня нога зайва перед собою. І ось таким чином пропрацьовуємо середній та малий сідничний м'яз. Вони також часто можуть входити у спазмовану ситуацію, да, тобто вони можуть у нас знаходитись в гіпертонусі і цим самим спричинюють, поперечно катаємо вліво-вправо, цим самим вони можуть спричиняти е- через своє напруження, можуть спричиняти набряк навколо а, своєї області. Да? Тобто там, де у нас середній сідничний м'яз, трішки вище у нас є кістковий орієнтир, наша клубова кістка. І от в цій зоні може накопичуватись набряк, який ми з вами приймаємо за бока. Неїстово худіємо, а насправді а, буде достатньо ефективно розслабити цю зону і покращити трофіку тканин, да, тобто харчування тканин, щоб цей набряк нас потрошку покидав. Да? Зробили цю зону. Також у нас є зона чудового напружувача широкої фасції. Да, якщо ми піднімемо зараз ніжку, ось таким чином Порухаємо нею, то в зоні, де у нас мав би бути карманчик, да, кишенька, ми, якщо ми покладемо палець і покрутимо ніжкою, ми відчуємо таку невеличку, невеличкий м'яз. Ось тут на, е, скажімо так, по діагоналі між передньою та зовнішньою частиною стегна. І в цю зону, раз вже ми, допустимо, на лівій стороні, то я буду ліву катати, от де лежите, в цій зоні також знаходимо цей напружувач широкої фасції або карманчик і вкладаємо туди наш м'ячик. І розташовуємось таким чином, щоб м'ячик м'яко проник в тканини. Можна порухатися трішки на м'ячику. Якщо нічого не відчуваєте, спробуйте взяти м'ячик трішки більш твердий, але не з інтенсивними шипами. Гладенький нехай він буде. Якщо нема м'ячика, то можна замінник. Замінники всі у нас були вказані на самому початку. І акуратно пропрацьовуємо напружувач. Він іноді забирає нам навантаження на себе, те, яке мало бути призначене для сідниці. І друга сторона. Так само знаходимо карманчик, вкладаємося на нього, зайва нога трішки попереду і акуратно пропрацьовуємо. Слідкуємо за тим, щоб не було занадто боляче. Має бути, може бути трішки боляче, але має бути більш комфортно, ніж боляче. Тоді ефект буде достатнім, не, не занадто великим, щоб не погіршити ситуацію. Зробили. І ще чудова така важлива зона у нас – це зона згиначів стегна, да, наш клубово-поперековий м'яз. Ми його прекрасно відчуємо, якщо е, спробуємо покласти пальці собі на тазову складку, да, там, де у нас згинається таз, і попіднімати ногу. Попід, попіднімали ногу, і попереду ми відчуємо декілька таких тяжів під шкірою. Оце наші клубово-поперекові м'язи. І в цю зону з обох сторін ми беремо тепер два м'яких м'ячика. Тут важливо не тверді, а м'якенькі, будь ласка, дуже акуратно, це зона дуже ніжна. І сюди ми кладемо два м'ячика. Щось я цей той потеряла баланс свій. Вкладаємося. І тепер наша задача буде просто трішечки розслабитися, дати м'ячам проникнути в цю зону. Можна трішки тазом покататися на них. Якщо достатньо комфортно лежати на м'ячиках, окей. Боляче не має бути. Можна спробувати тазом трішки Надавити на м'ячі, да, тобто спробувати лобок притиснути до килимка і розслабити. Притиснути, покатати, розслабити, притиснути, покатати, розслабити. І ще декілька разів. І тепер ми потихеньку по одній нозі починаємо а, піднімати. Спочатку пряма ніжка у нас через носок. Лобок притискаємо до підлоги і через носок починаємо розгинати назад одну ногу. Да? Тобто витягаємо її назад, як наче нас хтось за носочок тягне назад, і ми акуратно піднімаємо і плавно опускаємо вниз. І ще декілька разів таких по одній нозі. Спочатку права буде у нас, потім ліва. Правою ніжкою шість-вісім разів зробили. А, тобто, поки ми рухаємо ногою, наш м'яз розтягується і наш м'ячик е- більш глибоко входить в тканини і розслабляє їх. І тепер інша ніжка, права відпочиває, ліва таз трішки підкрутили, лобком вдавили в килимок. І акуратно, як наче нас хтось за носочок тягне, розгинаємо ніжку назад. Опустили, розтягнули, опустили, розтягнули, опустили. Дихаємо спокійно через ніс. Тут наша задача розслабитися. Згиначі стегна, вони дуже часто тормозять роботу сідничних м'язів за рахунок того, що це м'язи-антагоністи. Якщо вони знаходяться в напруженні, то сідниця може не виробляти весь свій силовий потенціал. Тому ми розслаблюємо згиначі, щоб потім у нас краще попрацювали сідниці. І можна попрацювати ще таким чином із зігнутим коліном. Згинаємо коліно під прямим кутом і працюємо точно так само. Таз у нас притиснутий, в кульшовому суглобі ми розгинаємося. Опустили коліно і зробили так ще п'ять-шість разів. Видихаємо. Я голову тримаю, щоб вам розповідати, а ви покладіть її собі спокійненько на руки, або на рушничок, або на подушечку. І розслабтесь, і працюйте. І другу ножку, ніжку, ногу. Сорі, я не люблю казати ніжка, колінко, ручка. Але іноді виривається. Розслабилися і на видох зігнутим коліном розгинаємо і трішечки пару секунд тримаємо в верхній точці нашу ніжку. Та, блін, опять ніжка, нога, ногу.
Тримаємо, тримаємо ногу. І тут, якщо все зробили правильно, вже трішки можна відчути сідниці навіть. Да? І після цього ще давайте попрацюємо а, із чутливістю сідниць. Можна залишитися, sorry, можна залишитися на м'яких м'ячах, а можна взяти трішки більш е, тверді або шиповані, да, інтенсивність підвищити. І два м'яча нам необхідно покласти під сідничну зону а, з двох сторін від крижу. Да? Тобто ми знаємо, що криж – це у нас кістка посередині між сідницями, і по бокам від нього нам необхідно покласти м'ячі і лягти сідницями на ці м'ячі. Під голову можна покласти невеличку подушечку. І тут також спочатку даємо просто м'ячикам проникнути в тканини, а потім починаємо рухати тазом з боку на бік, зліва направо. І потім починаємо малювати тазом вісімки в різні сторони, щоб м'ячі трішки попрацювали із тканинами, особливо верхньої частини наших сідниць. Там, де у нас сідниці прикріпляються до крижу, до клубової кістки, в цій зоні може бути накопичення напруги, через яке сідниця може або погано відчуватися, або погано вовлікатися. Цікаво, як це буде українською. Залучатися, да? Погано буде залучатися у вправи. І тепер тут ми можемо працювати трішки з кульшовим суглобом. Наша задача дати спокійно одному з суглобів розкритися, щоб коліно потихеньку опустилося до землі. І на видоху повертаємо його на місце. Друга нога в сторону і на видоху на місце. Знову права розкривається на місце, ліва розкрилася. Да, тут у нас давлення у м'ячик збільшується. Повернули на місце ніжку і так декілька разів обидва. Стараємося розслабитися, сконцентруватися на відчуттях в сідницях, в зоні, де вони дотикаються до м'яча. Як там у нас справи, що ми відчуваємо. Тут, тут, тут трішки ми а, граємося з нервовою системою, показуючи, де у нас зони, над якими ми зараз будемо працювати. А, і після цього можна ще взяти ось таким чином два коліна і зробити декілька кіл колінами в одну сторону і в іншу сторону.
Якщо м'ячі у вас не дуже тверді, то ця маніпуляція доволі приємна. Якщо у вас немає м'яких двох м'ячів, візьміть, візьміть дві шкарпетки, насипте туди якоїсь гречки, зав'яжіть міцненько разом між собою, і у вас вийде шикарний подвійний м'який м'ячик, який дозволить працювати з вивільненням крижу. Ось таким чином попрацювала, достатньо приємно, навіть не хочеться вставати, але треба, тому що далі нас чекає наступний етап.